Наймасовіший розстріл полонених. Окупанти вчергове жорстоко вбили українських бійців. Воїни Зе Ес У здалися в полон, після чого їх вивели у поле і розстріляли. Поранених, які подавали ознаки життя, добили впритул автоматною чергою. На жахливий злочин росіян вже відреагував уповноважений В Р з прав людини та генпрокурор. Про усю жорстокість та рівень варварства окупантів, який неможливо осягнути, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупанти розстріляли шістнадцять українських військовополонених на Покровському напрямку. Це сталося в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Наступні кадри просто неможливо дивитися без люті. На оприлюдненому відео зафіксовано, як під контролем ворога військовослужбовців Зе Ес У, взяті в полон, вийшли з лісопосадки. Після того, як вони вишикувалися в шеренгу, окупанти умисно відкрили по них вогонь на ураження. Поранених, які подавали ознаки життя, добили впритул автоматною чергою, пише Офіс генпрокурора.
Це наймасованіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. І це ще одне свідчення того, що вбивство та катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва.
Наразі здійснюються заходи щодо перевірки опублікованого матеріалу, розпочато слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення усіх обставин вказаного злочину.
За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, частина два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
У свою чергу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що вже надіслав листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу такого злочину росіян.
У соціальних мережах вкотре шириться відео із ймовірним розстрілом росіянами українських військовополонених на Покровському напрямку. Це шістнадцять солдатів, які відповідно до Женевських конвенцій повинні були мати захист від сторони, яка бере у полон. Однак країна нелюд вчергове порушила М Г П та Женевські конвенції і з новими масштабами вдається до страт військовополонених, вкотре виконую свою місію і як омбудсман України повідомляю листами про черговий російський злочин ООН та Міжнародному комітету Червоного Хреста. Системність злочинів над українськими військовополоненими має бути припинена, а ті, хто це вчиняв, понести відповідальність.
На жаль, випадки страти українських військовополонених російськими окупантами не рідкість. Останнім часом у мережі регулярно з'являються відповідні жорстокі відео. Зокрема, сімнадцятого вересня російські військові стратили українського військовополоненого мечем. Про це розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі.
Черговий воєнний злочин. У соцмережах з'явилися фото, як росіяни ймовірно стратили мечем беззбройного українського військовополоненого з перев'язаними скотчем руками. Рівень варварства і кровожерливості неможливо осягнути. Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Дмитро Лубінець зауважив, що світ повинен перестати дивитися на те, як Росія відкрито демонструє зневагу до будь-яких норм і законів.
Направив листи до міжнародних організацій М К Ч Х та ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії. Окремо наголошу, що такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Однак, бачучи такі дії, ми повинні ставати ще рішучими у боротьбі проти агресора.
В липні російські військові жорстоко розстріляли двох полонених Зе Ес У. Це сталося біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширило мережі десятого липня. Як пишуть у мережі, злочин вчинили окупанти зі складу сімдесятого мотострілецького полку Зе Ес Ер Еф.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на чергові звірства росіян. За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько десяти пострілів у бік беззбройних українських військових.
Солдати Р Ф вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько десяти пострілів у бік беззбройних.
За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаю війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін і додав, що це навмисна політика злочинного режиму Кремля зі знищення всього українського.
Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області.
Водночас Дмитро Лубінець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується Р Ф. Від звичайного солдату до військового керівництва, яке не забороняє вбивства і страти українських військовополонених.
Вкотре звернувся з офіційними листами до О О Н та М К Ч Х, щоб організації зафіксували численні вбивства обеззброєних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання.
На жаль, це не єдині звірства, які чинять російські окупанти. Нещодавно, попри усі правила війни, окупанти після взяття в полон українського захисника обезголовили його. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксували на Донеччині. Про це повідомляв генеральний прокурор України Андрій Костін.
Нові жахливі докази злочинної політики Р Ф, спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині.
Генпрокурор розповів, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньований автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника.
Це жахливе варварство, якому не місце у двадцять першому сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму.
Однак, бачачи такі дії, ми повинні ставати ще рішучими у боротьбі проти агресора.
Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста.
Але про подібні ймовірні дії російських військ стає відомо не вперше. У квітні дві тисячі двадцять третього року у мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову.
Невдовзі після появи цього відео голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у телеграмі: «За все буде відповідальність». Вранці дванадцятого квітня радниця Єрмака з питань комунікацій Дар'я Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео – залякування. Цільова аудиторія не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал Сі Ен Ен повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких, імовірно, показане обезголовлення українських солдатів. Зняті вони під час окремих подій. І лише згадайте шосте березня. Саме цього дня було оприлюднено відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні!».
Слава Україні!
Управління Верховного комісара ООН із прав людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що охоплює період з лютого до липня лише двадцять третього року, зафіксувало щонайменше шість випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня дві тисячі двадцять третього року ймовірно вбили щонайменше п'ятнадцять українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менш як шістьох військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правова організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року.
У двох відео, які з'явилися в інтернеті шостого березня і одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого після того, як він сказав «Слава Україні». На другому відео російський військовослужбовець обезголовив українського полоненого. У В К П Л має розумні підстави вважати, що обидва відео, які ймовірно були записані до звітного періоду, є автентичними.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе рано чи пізно доведеться відповідати. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Бережіть себе. Побачимось.